восьмого квітня в державних податкових інспекціях України відбулась акція «День відкритого декларування», в рамках якої відомі вітчизняні артисти та співаки подавали декларації про отримані в минулому році доходи. До Дарницької податкової інспекції свої декларації подали співачки Маша Собко та Ольга Юнакова.
Нестабильную ситуацию, которая сейчас э, происходит. Очень хочется, чтобы мы трезво взглянули на все происходящее и э, по- помогли стране, сделали это чисто, открыто. И э, я думаю, что чем больше э, будет таких людей, тем э, выше будет уровень э, жизни в моей стране. Мне бы также хотелось, чтобы э, все наши чиновники тоже с уважением относились к людям, которые платят налоги, да, э, и эти деньги и средства, они шли действительно на потребности людей.
Я хочу е, всім побажати, щоб ми були чесними перед собою в першу чергу, і тому ми повинні декларувати свої доходи, ми повинні бути відвертими. Якщо ми люструємо, то треба люструвати і себе так само. Звичайно, є певні огріхи, і мені б дуже хотілося, щоб ми вдосконалили нашу податкову систему, тому що вона є недосконалою, на мій погляд, принаймні я так вважаю. Але я думаю, що якщо ми почнемо кожен з себе, ми побудуємо розвинену правову державу європейського рівня, де ми будемо бажати жити в цій країні, де ми будемо радіти життю в цій країні, де будуть рости наші щасливі діти, і все в нас буде добре.
Основною метою акції є залучення громадян до декларування своїх доходів та поповнення державного бюджету.
Це може бути і спадщина, і інші доходи, отримання доходів, і здавання житла в оренду. На сьогоднішній день ми вже прийняли близько двох тисяч декларацій, за якими задекларовано дев'яносто вісім мільйонів гривень. У нас в залі працюють кваліфіковані спеціалісти, які можуть надати будь-яку допомогу з оформлення декларації. І зараз ми працюємо за принципом до останнього клієнта.